Джусбратва, рубрика «Зроби щось своїми рученятами», бо не може бути все так просто, шовковисто і гладко. У нас є е, момент, коли б'є помилку і по іммобілайзеру, і по ка пе, і все через оцю шкатульку, напевно, що. Ну, зараз будемо бачити, зараз ми її розкрутимо і будемо дивитися до головного реле, бо є помилка і по ньому. Я вам покажу, як це виглядає. Значить, щоб сюди добратись, треба скинути щітку, піддіти трошки жабо, з перехідничком залізти до заднього болтика одного, тут же трошки легше, там до другого, і ці три. Значить, по периметру цю кришку відкрутив, цю кришку знімаємо, знімаємо цю кришку. Отак. Так, зняли кришку і бачимо мозги. Відстібаємо цю бляшку. Отак. Нам потрібно перевірити живлення на цих запобіжниках і добратись вон до того сіренького реле. Це реле чорне коробки автомата, а то реле живлення на ЕБУ. Якраз воно нам і потрібне, бо тому що ЕБУ не получає живлення. Будемо дивитись, діагностувати. Для тих, хто не знає, усі десь чули, але може хтось не знає, що таке тридцята клема, то от це тридцята клема. Це вона. Такий силовий кабель, який йде по косиці. І так, добрались ми до реле. От наше реле. Воно вроді і чищене, і ми бачимо, що хтось його вже чистив, але і розбирав. Тому що отут заклеїли. Йдемо його ще раз розбирати. Поглянемо, спочатку перевіримо його. І так, що у нас було, яка у нас була проблема? Коли ми включали запалювання, у нас світилось сервіс і мигали ось тут червоний фон мигав просто. І у нас не світилась кнопочка педальки. Тобто селектор не бачив безпеки, тому не запускав двигун. Що ми зробили? Просто включили запалювання, підійшли отако до самої релюшки. І що ми зробили? Такої витягнули і назад уставили. І учули Релюшку і вчули ще запобіжник на селекторі. Ми її заклали, прийшли, подивились. Лампочка світиться. Означає, можемо робити старт. Але обов'язково на гальма натиснути. Отако. Вуаля! Братчики-сестрички. Ось так. Тому, якщо у вас автомат, і якщо у вас отой гудзик, коли включаєте запалювання, на селекторі червоненьким не підсвічується чи зеленим, який там у вас колір, не падайте духом, зробіть діагностику. А якщо навіть ви не зробите діагностику, бо ви не маєте чим, то не біда. Відкручуйте цю байду, лізьте сюди. Тут або води купа, у моєму випадку тут сухенько гарно. Все щільненько і герметичненько. І оце реле, у мене воно шістсот чотирнадцяте, у вас може бути там шістсот двадцять дев'яте, хрен його знає, шістсот дев'ятнадцяте, не знаю, який там номер на ньому написаний. Мож, можливо, воно не то, котре має бути. Але звичайне просте реле. Чотири контактни. Замкнули, вимкнули. Подали живлення, забрали живлення. Все, користуйтесь. Будьте дужі.